І знов вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, і ви дивитесь програму «Нотатки чемпіона». В цей чудовий осінній день ми разом з моїм давнішнім другом Сергієм перебуваємо зараз ось тут, на чудовій річці Десна. Перебуваємо у верхній її течії, якщо дивитись відносно Києва, і тут місця менш вибиті, і тут менше рибалок, ніж ближче до Києва. Тож ми умовно зараз перебуваємо в певній такій рибній зоні. З Сергієм приїхали з самого ранку, і до вечора у нас є достатньо часу для того, щоб перевірити, що у нас клює на Десні в цей чудовий час. Як ви бачите, погода шикарна, погода просто, я не знаю, як під замовлення, штиль. І не дивлячись на те, що 4 дні поспіль були сильні вітри, от сьогодні штиль, мабуть, що як по замовленню спеціально для комфорту нашої з вами риболовлі. Будемо орієнтуватись сьогодні на ловлю як щуки, так і судака. У нас, в принципі, вистачає місць для переїзду. І якщо на одному місці буде гірше, переїдемо на інше, де, мабуть, буде краще. Звісно, що орієнтуємось по місцевості, орієнтуємось по характеру поведінки риби, але задля того, щоб його зрозуміти, необхідно зробити вже перші закиди. Власне, що ми зараз і будемо робити. Але спершу я хотів би вам показати комплект, на що буду ловити, і пояснити, чому саме ці снасті, ці приманки будуть сьогодні використовуватись мною і Сергієм на цій місцинці. Погнали! Друзі, враховуючи сьогоднішні умови ловлі, нам знадобиться спінінг верхнім тестом десь до унції. Унція – це 28 грамів, у мене плюс-мінус таке вудлище, воно, мабуть, верхнім тестом десь 26. Ходові вантажі в нас будуть до 20 грамів. Це в середньому 12-18, в залежності від швидкості течії, в залежності від глибини і в залежності від ширини місця. Адже ми сьогодні будемо ловити не лише на широких ділянках, а також і на вузьких. А де вузька ділянка, звісно, там по законам фізики швидша течія. А швидша течія використовуємо більшу вагу. Тож спінінг в мене сьогодні каламареті і катушка 4000 розміру. Якраз ідеально співпадіння з палкою.
Норка побігла, друзі. Дивіться, в світі тварин. У нас тут ще й гості є. Вон, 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 вон вона. Зараз до води побіжить. Як бачите, дика природа також нас зустрічає, бігає норка і вітає нас. А якщо норка є в місці, де ми ловимо, це означає, що рибка тут також є, адже вони пірнають глибоко, ловлять рибку і, власне, нею харчуються. Вже приємний знак. А для нас приємним знаком будуть перші покльовки судака або щуки на цьому місці. А ловити будемо на ось таку прикольну гуму. Бачите, як вона розтягується. Це матеріал називається ТПГ, термопластична гума. Це не звичайний силікон, хімічний склад зовсім інший. Він довготриваліше тримається на гачку і більше витримує навантаження на матеріал від щучих зубів. На джиголівочці, на товстому флюрі 0,55, адже ми ловимо щуку, а у щуки зуби серйозні. І тонкіший флюр може просто перерізатись зубами, і ми залишимось без бажаного трофею. Ось сьогодні зі мною є купа джиголівок, дивіться, від 4 грамів до 18. В принципі, для даної глибини нам підійде ідеально. Ну і, в принципі, якщо розраховувати на середній розмір щуки або судака, нам не буде сьогодні потрібно використовувати більше 4 дюймів довжину приманки. Тож, 3 дюйми на 14 грамі, на 14 грамах зі самого старту, і будемо починати нашу ловлю. Перші закиди завжди хочеться, щоб закінчувались покльовками. Давайте зараз перевіримо, чи здійсниться наше з вами бажання. 3 тижні тому рівень води в Десні був значно нижчий. Зараз почала водичка підійматись, вже третій тиждень, з кожним днем все вище, вище, вище і вище. І звісно, що рівень води, так само як і температура води, дуже сильно впливає на поведінку риби. На цьому місці ми ще 3 тижні тому використовували там 8, 10, 12 грамів, а сьогодні стартуємо вже з 14. Ну, риба також може змінювати свої хованки, місця перебування. І я сподіваюся, що хованка рибна, яка у нас тут, так і залишиться рибною хованкою. І ми зараз з неї щось і дістанемо. Давайте ловити. Так, Серега вже вловив, треба і мені.
Треба і мені. Доволі слизько тут, я вам скажу, друзі. Роса і плюс дощик зранку був. Треба бути обережним, тут такі глиняні схили, можна дати орла крутого. Так, ну що, давай, судача. Хочу і я вловить. Як я вам вже давно казав, друзі, що на новому місці, як правило, саме перші закиди показують наявність активної риби. От якщо з перших закидів риби нема, то це означає, що шанси на подальшу ловлю різко, різко скорочуються. Я щиро сподіваюся, що вдасться нам сьогодні з цього місця ще щось добрати. Звісно, що після того, як Серега зловив судака, мають ще тут бути вони. Зараз ретельно все, ретельно все обловимо, не поспішаючи, не кваплячись. На Десні проводка має бути дуже і дуже повільною. Нікуди не треба поспішати, а особливо зараз, адже водичка швидше стала, рівень водички здійнявся і течія посилилась. А якщо ми будемо вести дуже швидко на швидкій течії, то навряд пасивна риба буде у нас клювати. Зараз не той час, коли риба хижа бігає за своєю здобиччю. У переважній більшості вона зараз харчується саме легкою здобиччю. Рибкою підбитою, слабкою, яка ледь-ледь-ледь бореться з течією. От саме таку рибку ми і імітуємо нашими снастями, нашими приманками і нашою проводкою. Ех ти, йоханий бабай. І таке буває.
Зараз дерева, друзі, без листячка, і на фоні сірого неба дуже погано видно гілки. І треба бути більш пильним, більш уважним, дивитись на розмах свого вудлища. Опа, є! Опа, яка подача! Шикардосна, прям суперова. І гарна риба на гачку, я вам скажу, друзі. Це судак, і він гарний. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Судачок, іди сюди. На базу. Ну що, друзі, ось і в мене рибка. Ха-ха-ха. Судачок чудовий, перший на сьогодні у мене принаймні. І ви бачите самі, що не дарма ми саме на цьому місці. Риба тут є, риба клює і, бачите, доволі непогано. Взяв, бачите, дуже і дуже, ну, жадібно. Ось такий красивий судачок. Зараз, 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 зараз. Так, будемо знімати. Дивіться, як він взяв. І, ух ти! І будемо його відпускати. Ну що, судаче, дякую тобі за першу покльовку. Вона дійсно була дуже потужною. І от за 10 хвилин перебування на одному місці ми зловили вже з Серегою дві риби. Це крутий старт. Погнали далі ловити. Ну, що вам сказати, Десна – це надзвичайна річка, адже тут постійна течія, колись швидша, колись повільніша, швидша навесні, коли рівень високий, повільніша влітку, коли рівень падає. Але завжди на течії риба поводить себе дуже і дуже агресивно, адже постійно вона бореться проти течії, вона постійно рухається, постійно підіймається і мусить поповнювати свої сили калоріями. Хижак, звісно, що їсть рибу, і ці подачі проти течії просто щось надзвичайне. В стоячій воді зовсім інші покльовки. Друзі, хто не рибалив на Десні, моя вам порада, обов'язково це зробіть. Знайдіть час, знайдіть можливість, порибальте в жовтні, в листопаді на Десні, і ви зрозумієте, про що я кажу. Ну а ми будемо ловити далі. Як не крути, Десна – це така річка, яка забирає снасті, можна сказати, <laughs> в промислових масштабах. Дуже багато корчів, особливо по весні, коли тягне впавші дерева, усілякі корчі, вони застряють на рельєфі і перебувають там протягом тривалого часу. Ці корчі збирають в свій час прям, ну не знаю, великий врожай різних приманок, і восени, якщо попірнати, можна знайти там велику кількість і відкрити свій рибальський магазин. Давайте я вам покажу, що я використовую і яким чином, і для чого. Флюр, як я вже казав, 0,55. Товсті щучі зуби, точніше не товсті, а гострі щучі зуби він витримує аж бігом. От, прив'язую його я до свого шнура, затягую гарненько і ставлю джиг голівочку. Насправді на цьому місці я буду використовувати наразі два типи джиг-голівки. Це буде 10 грамів і 14. Все в залежності від глибини. От в цьому місці, де ми наразі ловимо, тут 14 грамів те, що треба. Течія помірна і глибина якраз співпадає з пропорційним відношенням ваги нашої джиголівки і об'єму приманки. А трошки нижче більш мілко, і 14 грамів там вже риє дно. Я мушу робити більш швидку проводку для того, щоб вона, приманка, йшла вище, ніж дно, не шарпаючи його. А це не дуже правильно. Краще зменшити вагу, щоб проводка була повільненькою і наша приманка максимально імітувала слабку поранену рибку, яка ледь бореться з течією. І вона, в свою чергу, буде легкою здобиччю для хижака. Тож, ставлю 14. Ні, 14 я приготую. <laughs> Поставлю 10. Поставлю 10 грамів для нижнього місця. І перевірю, Перевірю десяткою. Що ще, друзі, хотів вам сказати, це надзвичайно важливо і, мабуть, комусь прийде до снаги. Я завжди джиголівку в'яжу напряму, щоб був ось такий прямий кут. Коли, зараз покажу, коли ми робимо паузу, особливо під час того, коли ловимо на течії, у нас наша приманка поводить себе на подібному монтажі набагато, набагато краще, ну, звісно, що умовно краще, ніж інші приманки. А краще в тому плані, що покльовок більше. От іде приманка, вона грає, грає, ми робимо паузу, даємо слабину, але все одно натяг у нас залишається, і приманка падає відносно горизонтально. Вона не падає головою вниз, як на шарнірі чи джигрізі, а вона падає більш горизонтально. І під час ось такого горизонтального падіння красивого відбувається основна кількість покльовок. Ну а зараз, як я вам і обіцяв, йдемо на супер секретне місце. Воно трошечки вище. Ну, дістатись нього дещо проблематичніше, але ми принаймні його бачимо. От. Влітку це було набагато важче. Влітку це все було заросше листям, яке зараз вже на землі. Ну а наразі пролазимо отак от. Опа! І ми на місці. О! Також тут корчі кругом, але більша глибина. І знову ж таки, не перевірити це місце просто ми не маємо права. Тут має щось бути гарненьке і класте. Я про судачка зараз. Оп, дно є. Ну що, перші закиди. На них я і покладаю всі надії. Цікаво. 14 грамів тут навіть трошки і замало. Можна було сміливо ставити шістнашку. Ну, вже доловлю 14. Проводка вийде дещо повільніше, ну, насправді це і буде краще. Більше будемо спонукати на покльовку більш пасивну рибу.
Так, буду вимотувати, адже під самими ногами є корчі, які візуально можна відслідкувати. Щоб зайвий раз не бігати, не перев'язуватись. От там, де я бачу корч, отут, я туди кидати не буду, буду вимотувати. А от там, де корча нема, наприклад, як тут, є сенс провести повільненько. Може, і щучка вискочить. А може, і не вискочить. Постійно ми змінюємо локації і, на жаль, ніде риба не відповідає нам взаємністю. Це є свідченням того, що активну рибу, яка тут була, ми зловили вже, в принципі. І нема сенсу лишатись. Зараз закінчимо тотальний облов цієї місцинки 5, там, 10 закидами і будемо переїжджати на наступну перспективну ділянку. Подивимось, що буде там. А ось і риба була. Ай-яй-яй-яй-яй, ледь повисла. Ледь повисла і зійшла. Це судак був, друзі. Йоханий ти бабай. Що ж він так повис легенько? Але був. В самих же ногах, ти диви. Без удару. Все дуже легенько. Але тим не менш був. Це, до речі, не перша покльовка вісякова на сьогодні у нас. Ну, це пов'язано лише з сезоном. Зараз рибка пасивничає. Хоча по першому клюванню, яке в мене сталося, я б так не сказав. Така подача була. Ну, бачите, не кожна рибка зараз активна.
У Сергія були легенькі покльовки. І от в мене. А оце вже не легенька, це вже репнув як треба. Ух ти. Це вже втулив. Хе-хе-хе. Це вже втулив, друзі, як має бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Судачок. Судачок, судачок. Хтось з цього судачка вже, бачите, їв. І дуже-дуже некрасиво. Некрасиво його з'їв. Ну, як ви разом зі мною пересвідчились, він живесенький, все з ним норм. Це означає, що заживе в нього ця рана некрасива. І дивіться, як взяв. Взяв на всі гроші. Хоч і розмір невеличкий, але взяв гарненько. Ось такий красунчик, деснянський судачок. Ось такий він чудовий. Ну і відправляється він додому. Хлоп. Не дарма я затримався тут. От хотілося все ж таки до кінця обловити тутешню місцинку, не дарма вона секретна для мене. І завжди я її перевіряю в останню чергу. Це такий, скажімо, рятувальне коло цього місця. От якщо приїжджаю і на великій ділянці нічого нема, приходжу сюди і хоч щось завжди да буде. Ну, сьогодні не виключення. Значить, місце робоче. Так, ну що, перев'язались. І можна йти до машини. І поїдемо зараз в ще більш цікаві місця.